Сильні, вперті та зазвичай веселі. Такими я знаю цих людей. Їх ставлять у приклад, тож для них стає важливим мати позитивний вигляд, хоч їхній гумор переважно чорний. За роки російської агресії в Україні немає точної статистики, скільки військових втратили кінцівки через поранення і травми. Вони підпадають під категорію «особа з інвалідністю внаслідок бойових дій». У цій же категорії і діти Великої Вітчизняної війни, як йдеться в документі, і воїни-інтернаціоналісти. Проте медики та волонтери, які працюють у військових шпиталях, знають, формулювання «поранений в районі бойових дій» часто означає людину, яка матиме ампутацію кінцівки. Мене звати Дар'я Бура, і у подкасті фонду «Повернись живим. Сталеві воїни» я говоритиму з тими, хто втратив ногу чи руку на війні, щоб показати, що доводиться переживати цим людям і що ховається за маскою чорного гумору та крутими фізичними можливостями, які вони демонструють.
Не було ніякого ні полум'я, нічого, просто такий, як вибух, чорне, і такий удар в груди, в ноги, і в голові. Невже це все? Чую свист, ну, такий специфічної міни, і вони по бокам, один зліва, другий справа з мене, тянуть мене. Міна, і обидва лягають на мене по бокам, щоб прикрити. Дуже часто снилось, що біжу. Часто снилось, що я повернувся в свій підрозділ. Болить це одне, а от <laughs> ще таке, коли п'ятка чешеться, це взагалі <laughs> здуріти можна. Її нема, вона чешеться.
Олександр Бабченко – усміхнений чоловік з щирими очима. Він говорить напівтоном, жартує, але в історії про свою травму не вдається в детальні подробиці. Олександр служив у 92-й окремій механізованій бригаді. Повістку йому вручили ще під час першої хвилі мобілізації і сказали стандартну на 2014 рік фразу «Ми вам зателефонуємо пізніше». До війська потрапив вже з третьою хвилею мобілізації і служив на Луганщині. Шосте число називає особливим. 6 серпня мобілізували, 6 вересня відправили в район АТО, 6 жовтня під час бою отримав поранення.
Коротко розкажу, отримали завдання. Ось там і ми були розвідники, і мінометники були. Ну, спочатку це тільки в фільмах про війну, що радянські війська там такі героїчні, сміливі, а там німецькі війська такі всі труси. Але коли стосується життя, то кожен чи чіпляється за це життя всіма правдами і неправдами. Як в бою. Спочатку Ми добряче їм таки врізали, а потім вони запросили підмогу. Коли вже ми відходили, я йшов попереду, виводив мінометників. Ну, а коли йдеш попереду, ну, називається в голові йдеш. Коли виводиш когось, то йдеш там кроків на 10-15 попереду. Ну, наприклад, я натрапляю на розтяжку, або я натрапляю на засаду, або я там підриваюсь на міні. То щоб у тих, хто за мною йдуть, була хоч якась доля секунди, щоб ну, зуміти згрупуватись, там, відійти. Ми, виходить, йшли там, з одної сторони акації були таке, ну, зарослі. Нам потрібно було пройти по дорозі під Сіверським Донцем. І йшли, і буквально, я не знаю, скільки ми пройшли, щоб почув, міна летить. А міна, коли летить, у неї це, як воно, оперення, це он такий противний такий, як таке. Одна упала в Сіверський Донець, і я навіть не встиг слово сказати, друга переді мною. Да, там хлопці казали, ти там з собою нас закрив, там все. Просто, ну, так трапилось. Впала вона лівіше, правіше. Вона впала переді мною, і основна маса, ну, осколків попала по мені. Хлопців тих, що за мною, там одному ноги посікло, там, другому ноги посікло, третього там трішки ранило, ну так, не сильно. Ну, <laughs> отаке, не було ніякого ні полум'я, нічого, просто таке, як вибух, чорне, такий удар в груди, в ноги, і, ну, і в голові. Невже це все? Я намагався піднятися, але, ну, нога, ну, не знаю, що вона, чи перебита була, чи просто сильно поранена. Попадав я, ямку якусь знайшов, відповз, ну, воно, крововтрата була велика, воно вже біліло перед очима все. Кудись в ту сторону там відстріляв магазин. Тобто, ну, я навіть, ну, у мене очі заливало кров'ю, не міг там ні цілитись, нічого, просто в ту сторону відстріляв магазин. І потім так, то пам'ятаю, то не пам'ятаю. Ну, таке.
Олександра витягли побратими. Мінометний обстріл продовжувався, але хлопці повернулися за ним. Сашко називає це тим, що під час небезпеки всі маски спадають і на війні стає видно справжніх людей.
В ясній свідомості я не був, але такі, знаєш, ключові моменти. Хлопці мене, ну, ці, що поранили, один там прибіг, пришкутильгав до позиції, каже, розвідника поранило. І, ну, і Побігли мене витягувати хлопці. Я пам'ятаю, що бій ще йшов, ще обстріл був, там все. І мене двоє хлопців з мого підрозділу тягнули, але тягнули лежачи, ну, тому що, ну, щоб під кулю не потрапити. І от я вже, ну, в принципі, там мене на півгодинки залишить, я кров'ю стічу, і, ну, а самим можна рятуватися. Але вони тягнули. І от таке, знаєш, як відклалося, чую свист, ну, такий специфічної міни. І вони по бокам, один зліва, другий справа з мене тянуть мене. Міна, і обидва лягають на мене по бокам, щоб прикрити. Ну, я вже, ну, ще півгодинки я помру, але якийсь процент, що є, що мене врятувати, вони собою прикривають мене. Це на БТРі, що ще хлопці розказували, кричав там, дайте автомат, і от тільки дали автомат мій, дали, я його, ну, схопив і виключився. Ну і останнє, ну, пам'ятаю, що мене затягнули, потім ще одна, чую дзинь, дзинь, кулі по БТРу, потім ще одна в бік зайшла куля, в праву ногу, і, як то кажуть, що там перед смертю, там все життя перед очима. Такого, наскільки був сильний біль, що просто хотілося або швидше, або вмерти, або втратити свідомість, щоб, ну, не відчувати цього. І включився я ж через дві доби відкриваю очі, зверху ці лампи денного світла, дивлюсь, біля мене крапельниця, повернувся наліво, направо, там хлопець якийсь лежить під крапельницями теж без свідомості. Почав себе щупати, шукати автомат. <laughs> Ну, без автомата нікуди. Нема автомата. Потім закрив очі, ну, починаю згадувати, що було. І я розумію, що на той момент, коли я втратив свідомість, ну, бій ще не закінчився. І чим він закінчився, ну, я почав думати, що один із варіантів, що я можу навіть в полоні. Свідомість ще затуманена, тобто я не розумію, що я там лежу там, в лікарняній палаті, я шукаю яку-небудь зброю, щоб якщо в полоні хоч чимось відбитися було. Зброї немає. Ну, потім думаю, ну, в лікарні, може скальпель десь, немає нічого такого. Потім ну, медсестра сказала, закричала, то піднявся на ліжку, медсестра якась забігла, щось почала кричати, що прийшов в себе, почала звати лікарів. Я то єдине, що спросив, кажу, де я? Він каже, в Харкові, військовому госпіталі. Потім я дізнався вже Від лікарів, що в мене була клінічна смерть, мене вивели, в кому впав, і це, ну, через 2 доби я все.
Прийняти нову реальність у всіх виходить по-різному. У своїй ситуації Сашко підбирає слово «пощастило» дізнатися про втрату ноги по факту, хоча й не впевнений, що воно влучне.
Мені, може, легше було тим, що я вийшов з коми, в мене вже ноги нема, тобто мене, ну, як перед фактом. Я був без свідомості, мені там, щоб, ну, як мені лікар пояснив, я з ним згодився, каже, було два варіанти, або тебе, або ногу врятувати. У мене, ну, крім поранення в ліву ногу, було ще там і в бік, і в грудну клітину, і грудна клітина пробита була, там і права нога, тобто велика крововтрата. Каже, я вибрав твоє життя. Тобто я перед фактом, я в Kyiv вже в госпіталі спілкувався з хлопцями, яким там, наприклад, поранення, він в свідомості, і йому кажуть, ми зараз тебе покладемо на операційний стіл, відріжемо ногу. Тобто, ну, коли людина зараз він з ногою, і він розуміє, що його зараз повезуть і будуть відрізати ногу. А може, цим важче. Я прийшов в себе, ну, ноги вже немає. Думав, протез зроблять і все, я повернусь назад на війну.
Про те, що більше немає ноги, своїй дружині Ані Сашко повідомив особисто. Попросив у медсестри телефон, по пам'яті набрав номер дружини і все розповів, хоча сам цього і не пам'ятав. Зайшов спочатку здалеку, а потім вже у м'якій формі сказав, що скоро матиме протез і все буде добре.
А медсестра заходить, каже, ну, дружина твоя дзвонила, скоро приїде. Я ж <laughs> кажу, звідки вона знає? Та ти ж сам її набрав. Кажу, я в Харків, вона заділа, що в відпустку відпустили. Та ні, кажу, це, зачепили трошки. Вона, ну, по телефону там каже, я як зацепили? Та нічого, протез зроблять нормально. Ну, дружина молодець, вона зрозуміла, ну як любій людині, це важко було б прийняти все, але вона в мене молодець. І тільки медсестра сказала, що дружина приїде, я ж, блін, я не бритий. <laughs> Кажу, мені побритися треба, та ти ж в реанімації. Почали дівчата, ці медсестри, мене по госпіталю, знайшли зеркало, знайшли станок, знайшли піну для бриття, наклали мені подушок, щоб я, ну, хоч більш-менш сидячи був. Піна це одна держить дзеркало переді мною, друга там голову піддержує, я це бриюсь, потім втратив свідомість, вони мене добривають вже. Мама, дружина приїхала, це, пустили хвилин на 10, ну, пояснили, що він в реанімації, то есть, дуже курить хотілося. Тільки з реанімації через 2 дні перевели в загальну палату, сказали, 2 дні тут полежиш і тебе санавіацією на Kyiv переправлять. Кажу, дайте мені коляску. Для чого? Ну, в туалет там, щоб, ну, можна було. Ми там наситимо. Ні-ні-ні, кажу, ну, все, соромно, кажу. Випросив коляску. Тільки коляску випросив по палатам, бігом по палатам, хлопці ж такі, як я, там лежать, ну, кожного там різного ступеню поранення. Взяв пачку цигарок, зажигалку, ліфтом на вулицю, а там такі, ну, на території госпіталя така як жива ізгородь такі ці. Я в кущах сховався на коляскі, курив уже, <laughs> сидів. Тоді дивлюсь, голову піднімаю, медсестри бігають по крильцю, когось виглядають, шукають. Ну, думаю, це мене шукають. <laughs> Знайшли, забрали коляску.
Зі слів більшості військових, щоб не впадати у відчай після того, як приходить усвідомлення про втрату кінцівки, вони самі себе починають налаштовувати на швидке протезування. Мовляв, зроблять протез, я вдягну його і одразу піду у своїх справах. Сашкові довелося відчути розчарування від такого самоналаштовування. Але такі самі поранені з подібними травмами та реабілітаціями зробили свою справу.
Тоді ж уже як після Харкова мене та таких, як я, хлопців, літаком в Kyiv перевезли. В Kyiv теж там з Сашею Челопчієм познайомився, стали кумами тоді. І так ото спілкувалися, один одного підтримували, там щось в інтернеті вичитували, дивились ролики там із-за кордону, там, що люди там, в яких інвалідність з дитинства, там на протезах там і бігають, і пригають, і спортом займаються. Дивились так само американських військових. У нас приходили там з інваспорту приходили. Ну, теж люди хоч маленькими такими якимось словом або якимось своїм прикладом намагались показати, що можна жити, можна, ну, спілкуватися, але принаймні у мене в голові було ось, протез зроблять, я дня два поки привикну, потім побіжу, позбирався на службу повертатися.
Угу.
Я дивився, як за кордоном там військові, наприклад, вони там бігають, спортом займаються, я думав, це ось.
Угу.
Але не розумів, що щоб до цього дійти, це потрібні роки, щоб до цього призвичаїтись, навчитись. Як коли мені протез зробили, я думав, зараз надіну, я <laughs> на протезі піду там на метро, до вокзалу, там і це, поїду на Суми і все.
Угу.
Дві палки, я це тримався таким приставним шагом, я чуть не плакав. Ну, мої сподівання не виправдались. Мені пояснили, що потрібно вчитись. Потім була реабілітація, дуже, дуже допомогло те, що нас першою групою направили на реабілітацію. В Австрії, от там ми подивилися, і от реабілітаційний центр, поспілкувались там, попитали все. У них Друга світова війна закінчилась, да, вони переможені, все. І у них так, як в Радянському Союзі ж, багато людей з ампутацією. То у них політика, ну так як там мені пояснили, політика держави була направлена на те, що держава і так в розрухі потрібно відновити, а тут ще багато недієздатних людей. І тобто вони Максимально старалися, щоб їх як ото, поставити в строй. Розроблялись протези, більш функціональні, там все, щоб людина не просто могла там по хліб сходити або вийти десь на вулицю і попросити милості, щоб людина могла працювати, жити активним суспільним життям. В Австрію ми летіли. Я на протезі з двома костилями, це притримуюся, ну, маленьким шагом. З Австрії через місяць ми летіли. Я один оцей костиль, я його використовував просто як паличку для підтримки. Там вони дали таку як базу, і далі вже сам
Але дуже важливим є саме тренування і виклики самому собі.
довго ходив, я не міг викинути паличку. Тобто я все з паличкою, як оце, як дідушка старенький, оце ходив, опирався. А потім поїхали в затоку на море, і там по піску. От по піску, а коли ходиш по піску, по такій нерівній поверхні, то есть організм от тренується там, як протез ставати, як здорова нога, щоб вставала, як коли м'язи напрягаються, спину, то есть більш-менш. Перший день ще походив, потім вона в мене до кінця відпочинку, вона лежала в номері. Я то важко <laughs> падав, ну на пісок можна падати, так що не так боляче. Я то ходив, і я після того паличку вже не брав. Все можливо зробити, може не так швидко чи не так оперативно, як, ну, людина двома ногами чи двома руками, там, але все можна зробити. Найважче навчитись, ну як, ну, я не вважаю, що це найважче, просто призвичаїтись, тобто робити ті речі, які, наприклад, коли були обидві ноги, коли це для мене чимось елементарним було, я навіть не звертав на це уваги. А на протезі, ну, навчитися це все, щоб на протезі повноцінно робити.
В Україні хлопці та й дівчата на протезах вже не мали б викликати подиву. На моє запитання, чи помічаєш ти реакцію людей на протез, Сашко відповів стримано, що він його не демонструє. А потім пригадав дві історії з відпочинку на морі в Україні та за кордоном.
У нас більше то такі от люди бачать, там круглі очі, там щось, замовкають, як прохожим. Був я в Чорногорії, в Єгипті. Та на мене ніхто і уваги не звертав. Ну, людина людина. Ну. Єдине, що були в Єгипті. Відпочивали, і там той період росіяни, українці, білоруси, там, Казахстана нібито.
І я просто проходив по території, і мужчина такий, ну він доволі дорослий, такий років 60, видно такий, що ну, військовим був він, ну, видно, вона така виправка такий цей.
Угу.
Ну, я потім просто глянув, він з білорусами, ну, я так зрозумів, білорус. Він просто проходив мимо мене, каже: "Спасибо тебе, солдат". Ну, тобто я з ним не спілкувався до цього, ну, якось він побачив.
Ого. Психологи говорять, що рідним людям важливо не перебільшувати з опікою родича з ампутацією. Мовляв, це розслабляє, руйнує бажання повертатися до повноцінного життя. Дружина і син Олександра допомогли чоловікові відновитися морально тим, що не нарікали, не жаліли і не знецінювали його. Це й давало йому сили швидше призвичаїтись до нових умов та скоріше повернутися до буденного життя.
В приватному секторі жили до цього, сніга насипали, дружина сніг відкидає, ну що я буду стояти, теж взяв лопату, упав в сугроб, ну піднявся, ну це таке ж.
Ну да.
Вночі прокидаєшся, то встаєш, упав з кроваті. Потрібно десь підбігти або щось, ну, щось швидко зробити, а я, наприклад, ну, на протезі так швидко не можу його зробити. Ну, то таке. Воно звикається, воно декілька разів, і челопчі, і я, ну, челопчі то частіше. Буває, як багато, ну, похожу за день або щось пороблю, то приходжу з роботи, ну, зняв протез. Приходжу там з роботи, іди туди, іди туди, та я там заморився все, або там зроби щось вдома. Тобто вона не дивиться на мене, що максимально, максимально я що в сім'ї, що на роботі. Ніхто не акцентував, ніхто не. І це дуже психологічно мені допомогло.
Є одна річ, яка не минає нікого, хто втрачає руку чи ногу – фантомні болі. Дехто з ними вчиться боротися, дехто терпить, а ще є сни. І до цих речей, напевно, варто бути готовим.
Дуже часто снилось, що біжу. Часто снилось, зараз періодично, часто снилось, що я повернувся в свій підрозділ. Я там з хлопцями обіймаюся, радий їх бачити. Потім просипаюся, такий жаль, ну, що це тільки сон. Були фантомні болі, були, буває зараз, не так уже часто, трішки подьоргає. Я би більше намагаюсь терпіти. Більше намагаюсь терпіти, там максимум, там, буває, там не можу заснути, все, я сижу то до 2, до 3 годин ночі, там. Фільми дивлюсь, ну що попало, то телевізор дивлюсь, і вже коли відчуваю, що там то просто хочеться спати, що вирубати.
Тоді вже йду спати. Ну, болі. Болить це одне, а от <laughs> ще таке болить, болить, а коли п'ятка чешеться, це взагалі <laughs> здуріти можна. Її нема, вона чешеться. І от, ну, відчуття не просто десь як надумане, вона, ну, реально дивишся, ноги нема, а ти, ну, все це відчуваєш реально. У кого по-різному, от, чим більше я хожу, чим більше, то есть, ну, як мені пояснювали, коли організм зрозуміє десь там, ну, всередині, що да, вже дійсно ноги немає, ти ось, ну, нічому боліть, тоді, ну, вони, може, трішки, трішки, трішки менше йдуть на спад. А ці фантомні болі, я не знаю, в чому зв'язок, вони почалися після того, як зняли шви. Не знаю чому. Може, паралельно з тим, що як зняли шви, якісь ліки перестали колоть чи що, ну, вони потихеньку, потихеньку почалися. І я дуже вдячний там одній медсестрі, Світлана Федорівна в Київському госпіталі. Коли що така біль, що я серед ночі прокинувся від болі, упав там з ліжка, все. Вона щось мені вколола і так легко стало. Кажу, Світлана Федорівна, що це таке? Все, забудь. Каже, хочеш, терпи, хочеш там аналгін, там кетанов їж, ну, оце, таких знеболюючих, щоб, ну, навіть розмову не заводив. Я то, ну, оці слова, ну, її. Нібито так, вони просто, як ото, вскользь, як слово пройшли. Старався терпіти. Старався терпіти, старався щось, от, потрібно, і вони чогось фантомні болі не вдень, а от перед сном, вночі, там, ввечері.
А ще Сашко, як ніхто, знає, наскільки важливим є підтримувати тих, хто втрачає кінцівки, показувати свій приклад, розповідати про повернення до повноцінного життя. Ходити в шпиталі до травмованих – це реабілітація для тих, до кого прийшли, і для тих, хто прийшов. Так вони один одного підтримують і налаштовують на позитив.
Там я приїжджав, ну, чоловічі, ти такий ще за словом карман не лізе, там хлопець якийсь там, не нижче колін ампутації, сидить там, а боже, як це жить? Та що ти ниєш, щось подивись на мене, там ось у мене обох ніг нема, як нема? Тут, ну, штани піднімає в спортивних штанах, у нього два протези. Дивлюсь, у людини так аж очі, ну, зараз кожен по-різному це переживає, от, щоб призвичаїтися, влитися в суспільство, в суспільне життя. Там. Ну, кожен по-різному. У когось легше виходить, у когось важче, хтось у когось ще не виходить, він не може влитися. Він себе не знаходить, оці, ну, як в пазл, ну, себе як оцим маленькою частинкою, щоб от доповнити це суспільство. Така от психологічна підтримка. Я, ну, от, ось переді мною стоїть такий, як я, трішки, тільки, ну, йому ампутація там на півроку, рік тому була. І він ось ходить, він ось розказує, що він там працює на роботі, там лазить по стремянкам, там, ну, повноцінно працює, все там, хто бігає, хто спортом займається, хто просто, ну, живе звичайним життям. А чому я не зможу? Ну, то есть, отаке, знаєш, приклади, тим більше успішні приклади, вони, ну, теж мотивують.